<laughs> Коротше, така дискусія, дивіться, наскільки важливі задні фари, задні стопи в тракторі. Тому що от у нас один кентавр, ще стара морда, восстановлений, понятно, на нього буде хороша знижка іти. От він повністю в ідеалі, все. От стара поставка, 23 рік, стара поставка, кабінник, сороковка. Вони колись, коли прийшли, то, бляха, так були на розхват, люди за ними в черги ставали, предзамовлення робили за 3 тижні, сороковка з кабіною фактично дешевше, сам по собі кентавр, дешевше сороковки з кабіною нема, в принципі, в природі. Саме дешева сороковка з кабіною. Вон ще без ровного полу йде, бачите? Вот. Єдиний момент, який по ньому є, єдиний момент, це ось ці задні стопаки, фари. Бо от ці круглі фари, їх дуже важко знайти, ну немає їх, все. Нові моделі вже там інші фари, немає їх де взяти. Тому вони прийняли рішення таку зробити тоніровку. Тоніровку. Вот. Тому, якщо вам такий варіант влаштовує, то ми скинемо на ньому нормальну ціну, зробимо з доставкою, все як положено. Ось, 404 S DC з дводисковим, кстати, зчепленням. Не сама бомжацька комплектація без дводискового, а от така лухарі з дводисковим зчепленням. Трактор. Кентаврик. Насправді, от, кентаври, от, шутки шутками, по надійності, по експлуатації такі робочі конячки, ДВшка по-старому називалася. ДВ 244, 40. Репутацію має хорошу, працює, по залізу працює, там по мелочі, там щось проводка, там десь щось якісь там по кузову, там, ну, коротше, під себе щось зробити, ну таке. А глобально по залізу глобально, трактор буде працювати, буде працювати. Вот. Електрика може бути, там треба щось буде робити трошки, там ще щось. Ну, я просто як я кажу, у нас таких з дешевих тракторів, от кентавр, по залізу, ходова, мости, коробка, мотор, все, питань не буде ніяких. Вот, буде працювати 5-7 год. ДВшки от людей працювали, АНТ там, оці старі, по 5-7 год продаються зараз в OLX. Тобто там з нароботкою серйозною, все. Тому дивіться, є такий от апарат. Він один. На нього вам зробимо хорошу ціну. Тому зараз вже набираєте номер телефону, бачите, внизу. Набираєте і вам привеземо додому прямо безкоштовно. Все з гарантії від поставщика, як положено, з документами, все під ключ. От, зіп є, бачите, чемоданчик там, прокладки, фільтра, все повністю. Є вся комплектація. Сучасна кабіна 360 хороша. Вот. Тому звертайтеся. А, кстати, хто питав за ці стекла, кабіни лишились такими. Тобто, якщо ви стекло десь уработаєте, а таке буває, бо ці стекла, вони не супер прочні, скажімо так, і вони такі, що, ну, кабіна широка і їм легко зачепити. На нових кентаврах, сороковках такі самі кабіни, такі самі стекла, повністю один в один. Тому не проблема буде, ну, заказати, поміняти стекло. Вот. Тому звертайтеся.